Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С-TV. Сьогодні 623-й день великого вторгнення Росії. І далі поговоримо про головні новини ранку. Протягом доби відбулося 45 бойових зіткнень на фронті, заявили у Генштабі. Українські військові продовжують масштабніші, ніж зазвичай, наземні операції на лівому березі Херсонщини, пише Американський інститут вивчення війни, звертаючи увагу на повідомлення російських джерел. Також, ймовірно, перекинули туди обмежену кількість бронетехніки. І далі слухаємо про втрати російських окупантів від військового телебачення.
780 російських окупантів знищили українські захисники за добу, що минула. Втрат ворогу сили оборони завдали і у техніці. Зокрема, знищили 8 танків, 22 бронемашини, 29 артилерійських систем, 10 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Розбили 47 автомобілів та автоцистерн. Загальні ж дані втрат російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на 8 листопада такі. Українські воїни знищили 307 640 загарбників, розбили 5301 танк та 9996 бронемашин. Уражено 7439 артилерійських систем, 872 реактивні системи залпового вогню. Українські воїни знищили 572 засоби протиповітряної оборони, 322 ворожих літаки та 324 гелікоптери. Розбили 9814 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, потопили 20 кораблів-катерів та підводний човен, знищили 5567 ворожих безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, збили 1556 крилатих ракет. Наші захисники розбили 1054 одиниці ворожої спеціальної техніки. Дякуємо нашим воїнам за захист.
Верховна Рада підтримала законопроєкти щодо продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації ще на 90 діб. Про це повідомили народні депутати Ярослав Железняк та Олексій Гончаренко. Воєнний стан та мобілізація мали тривати до 16 листопада, але тепер їх продовжили ще на 90 діб, тобто до 14 лютого 2024 року. Президент Володимир Зеленський подав до парламенту відповідні законопроєкти 10211 та 10212 напередодні 6 листопада. Це вже дев'яте продовження з початку повномасштабного вторгнення Росії. Такі рішення депутати за поданням президента вже ухвалювали 5 разів у 2022 році, а також тричі у 2023 році 7 лютого, 2 травня та 27 липня.
Тим часом Житомирщину підсилюють протиповітряною обороною. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Бунечко у своєму телеграм-каналі. Сьогодні за підтримки наших справжніх друзів з Бельгії та Британії передали одному з підрозділів захисників нашого неба ще два пікапи для виконання завдань з виявлення та знищення російських дронів «Камікадзе». Автівки доставили у Житомир хлопці з благодійного фонду «Співдружність України», які давно працюють з Житомирською обласною військовою адміністрацією. Автомобілі пройшли технічне обслуговування та готові допомагати бійцям боронити нашу державу, йдеться в повідомленні Бунечко. Житомирський поліцейський виправдовував війну Російської Федерації проти України та публічно закликав відпустити Донбас. Що з ним тепер, розповіла нам речниця СБУ області Ірина Мартинюк.
Зловмисником виявився 29-річний співробітник Національної поліції, який проживає у містечку поблизу обласного центру. У своїх дописах у соціальній мережі Facebook чоловік закликав змиритися із втратою території та людей, які проживають на тимчасово підконтрольному російським окупаційним угрупованням Донбасі, визнати їх новою державою і задекларувати нові кордони по лінії фронту. Повномасштабне вторгнення не змінило його громадянської позиції. У своїх публікаціях він продовжував стверджувати, що ніщо так не шкодить ненці Україні, як її територіальна цілісність. Також фігурант активно просував класичні кремлівські наративи про війну з фашизмом в Україні, «Один народ» та критикував діючу українську владу. Російську збройну агресію проти нашої держави він виправдовував незрілістю України та нездатністю забезпечити конституційні права її громадян. Під час санкціонованих обшуків за місцем проживання поліцейського вилучено комп'ютерну техніку і мобільний телефон, які він використовував для виготовлення та поширення антиукраїнського контенту. Ініційована спецслужбою експертиза підтвердила протиправний характер публікацій фігуранта. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили зловмиснику про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Наказом начальника ГУНП в Житомирській області підозрюваного звільнено з Національної поліції. Наразі досудове розслідування у кримінальному провадженні завершено, обвинувальний акт разом із матеріалами справи скеровано до суду для розгляду по суті.
Більше ніякого парку імені Гагаріна, який, власне, ніяким чином не стосувався ні парку, ні Житомира загалом. Нова назва буде пов'язана з історичною постаттю. Про кого йде мова і коли відбудеться офіційне перейменування, розповідає Іванна Сивак.
Центральний парк в Житомирі є візитною карткою міста. Сучасне покоління знає це місце як парк імені Гагаріна. Проте з недавніх часів його стали називати Шодуарівський парк. Сьогодні, відповідно до вимог чинного законодавства, відсутній топонімічний об'єкт як парк культури і відпочинку імені Юрія Гагаріна. Однак до виконавчих органів міської ради надійшло звернення стосовно перейменування парку імені Гагаріна, розповіла нам завідувачка сектору з питань охорони культури спадщини Олена Бабушко.
В зв'язку з тим, що відсутній такий топонімічний об'єкт, прийнято рішення щодо надання нової назви парку, який розташований в місті Житомирі. Відповідно до цього, виконавчі органи Житомирської міської ради звернулися до Державного університету імені Івана Франка стосовно правильності вживання назви нашого парку в місті Житомирі. Державний університет імені Франка відповів про те, що може бути правильним дві назви. Перша – це Шодуарівський парк, і другий – це парк барона імені Шодуара. Це питання було винесено на розгляд міської комісії з топоніміки, яке відбулося на засіданні якої відбулося 3 листопада цього року. На засіданні було зазначено, що назва Шодуарівський парк вже вживається на сьогоднішній день населенням, і тому ця назва спрощена і вона краще, ніж парк імені барона де Шодуара.
Якщо винести на громадське обговорення назву парк імені барона де Шодуара, то потрібно зазначити, ім'ям якого барона він буде названий, тому парк імені барона Івана Максиміліановича де Шодуара. Відтак рішенням комісії вирішено винести на громадське обговорення назву Шодуарівський парк, розповіла нам Олена Бабушко. Громадське обговорення буде оприлюднене на сайті Житомирської міської ради найближчим часом, після результатів якого буде підготовлений відповідний проєкт рішення сесії міської ради.
Коли востаннє ви були у бібліотеці? Нам стало цікаво, чи ходять за книжками житомиряни та чи можна в місцевих бібліотеках знайти російську літературу. Відповіді дізнавалась моя колега.
Літера. Бібліотеки міста Житомира – це відкритий культурний простір для освіти, розвитку, спілкування та пошуку нового. Однак зараз поповнення книжкового фонду близьке до нуля. Про те, як раніше забезпечувались видавничою продукцією та хто рятує книгами в час війни, розповіла нам заступниця директора комунального закладу міські публічні бібліотеки Юлія Ковшин.
У нас книги надходили від держави, були за бюджетні кошти, нам виділяла міська рада кошти на закупівлю книжок. Також в рамках всеукраїнської програми розвитку бібліотек була українська книга, програма поповнення бібліотечних фондів. Тому, а зараз, на жаль, за останні 2 роки тяжко поповнювати фонд. Так, звичайно, дуже тяжко поповнювати фонд, тому що економимо кошти. З початку повномасштабного вторгнення набагато менше книжок почало надходити в бібліотеки, але завдяки нашим користувачам, нашим читачам, які розуміють, що зараз ситуація така тяжка в країні, вони нам дарують книги.
І ми їх розповсюджуємо серед наших читачів.
Книги завжди були і є актуальними, каже Юлія Ковшун. Є навіть такі, що складно застати на полицях. Це література особистісного розвитку, психологічного напрямку, художня література, особливо сучасні українські автори і ті книги, що на слуху в ЗМІ та соцмережах. А ось чи є зараз російськомовна продукція у бібліотеках далі.
24 лютого було дуже багато книжок російською мовою, особливо художня література російською мовою, класики російською мовою. Але після 24-го ми почали дуже ретельно підійшли взагалі до вивчення цього питання. Ми вивчаємо літературу, чи повинна вона бути в бібліотеці, чи не повинна, чи користується взагалі, приходять читати таку літературу. Тому що все одно як, ну, залишився така кількість, вона невелика, але вони є кількість читачів, які все одно читають російською мовою. Для таких ми зберегли трошки книг, але вони не популяризуються, вони не стоять в відкритому доступі, вони у нас, ці книги сховані в книгосховищах, і тільки за запитом ми їх видаємо. А так, тільки українська книга, українською мовою, всі заходи ми популяризуємо тільки українськомовну книжку, українських авторів.
Книги російською списали, таку літературу передали на макулатуру, та всі кошти лягли на спецфонд бібліотеки. Пані Юлія ділиться, що за ці кошти хочуть поповнити бібліотечний фонд нашою українською книгою.
Якщо є книги у наших житомирян, які просто стоять на полицях українською мовою, будь ласка, приносьте їх в бібліотеку, і вони не знайдуть своє нове життя і будуть читатись далі.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко, у центрі подій С-ТВ.
Рада національної безпеки і оборони доручила Кабінету міністрів регулювати питання заборони на експорт українського газу у 2024 році. Як передає Укрінформ, про це йдеться у рішенні РНБО, яке введене у дію указом президента від 7 листопада. Вжити у шестимісячний строк заходів з нормативно-правового врегулювання питань з встановлення у 2024 році нульового обсягу квоти експорту газу природного українського походження, йдеться у рішенні. Кабмін також має врегулювати питання гарантованого імпорту вуглеводів із Каспійського регіону, реконструкцію ТЕЦ, яким управляє група «Нафтогаз», із використанням газопоршневих та газотурбінних установок. Доручено забезпечити у двомісячний строк розміщення газових генераторів електроенергії на об'єктах газотранспортної системи. Уряд також має опрацювати питання збільшення пропускної здатності потужностей газотранспортної системи України, для забезпечення імпорту природного газу та його накопичення в підземних сховищах. Уряд України ухвалив постанову про старт експериментального проєкту, який дозволить оформити дозвіл на тимчасовий виїзд дітей до 16 років за кордон у застосунку «Дія». Про це повідомило Міністерство цифрової трансформації. Глава відомства Михайло Федоров розповів, як працюватиме послуга. Необхідно, щоб в обох батьків була «Дія». Один з батьків має надіслати заяву про дозвіл, інший надати згоду в застосунку «Дія» підписом. Дані автоматично вносяться до Державного реєстру актів цивільного стану, а прикордонники зможуть усе перевірити онлайн. Нова послуга буде повністю безоплатною, водночас доступним залишиться звичайний спосіб оформлення згоди в нотаріуса. У міністерстві кажуть, що онлайн-оформлення пришвидшить процедуру і запобігатиме ситуаціям, коли дозвіл треба робити знову у разі втрати. Наразі Мінцифра працює над впровадженням послуги. У Житомирській області триває перевірка стану автомобільних доріг. Патрульні вже склали близько 65 протоколів на представників дорожньо-комунальних та інших організацій та 70 вимог приписів. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомила прес-служба патрульної поліції Житомирської області. На Житомирщині триває осінній комісійний огляд автомобільних доріг та вулично-шляхової мережі. Інспектори відділу безпеки дорожнього руху спільно з представниками автомобільних доріг працюють на території всієї області. Під час огляду фіксують стан покриття проїзної частини, узбіч придорожніх територій, тротуарів, технічних засобів організації дорожнього руху, зовнішнього освітлення тощо, йдеться в повідомленні. Виявлені недоліки патрульні зазначають у відповідних актах огляду та надалі реагують відповідно до чинного законодавства. Від місяця до місяця у споживачів газу виникає одне і те ж питання – як передати показники. Про це розповіла начальниця прес-служби Житомирської філії газмережі Юлія Петришина. Зокрема, вона розповіла про те, як і за якими номерами можна передати показники та які терміни їх передачі.
Усім споживачам природного газу Житомирщини нагадуємо про необхідність передавати показання лічильника газу з 1 по 5 число. Для цього використовувати необхідно сервіси обліку газу газопостачальної компанії «Нафтогаз України». Тож передати дані про спожиті кубометри можна наступними способами. В особистому кабінеті MyGas.ua, через чат-боти GasUA у Viber та Telegram, за допомогою повідомлення SMS на номер 4647, а також за телефонами контакт-центру 066 328 88, 098 328 88 та 093 328 88.
А також це можна зробити на сайті Житомирської філії газмережі через особистий кабінет у вкладці під назвою «Внести показання». Але для цього спочатку потрібно у особистому кабінеті зареєструватися. Наголошуємо, якщо у споживачів виникають запитання, то проконсультуватися можна, звернувшись також до контакт-центру або написавши у приватні повідомлення на офіційну сторінку компанії у Фейсбуці.
У світі дедалі більше є людей, які відмовляються споживати продукти тваринного походження, і причини у них інколи кардинально різні. Чи не зашкодить це здоров'ю, ми розпитали у нашої колеги Катерини Ставінської, яка відмовилась від м'яса майже 4 роки тому. Житомирянка Катерина Ставінська вже понад 3 років не вживає м'ясо. Дівчина перехворіла на ковід і її організм відштовхував м'ясо, тому вона перейшла на такий вид вегетаріанства, як пескетаріанство, яке включає в раціоні морепродукти.
Спочатку мені м'ясо тхнуло, я взагалі не могла його навіть не те, що їсти, не могла його готувати, не могла знаходитись там, де його взагалі готують чи їдять навіть. Потім трішечки стало легше, але вже не повернулася до нього. Так само не вживаю яйця, не вживаю молоко в чистому вигляді, бо теж відчуваю те, що воно мені просто наразі не підходить. Після того, як я перестала вживати м'ясо, в мені з'явилася легкість, це правда, і змінився мій зовнішній вигляд. Але ще слід додати, що я не вживаю алкоголь так само 2 роки, тому в мене такий комбо вийшов.
Катерина зізнається, спочатку для її сім'ї і друзів новий раціон був шоком, адже вона дуже полюбляла м'ясні страви.
Спочатку в сім'ї моїй намагалися якось там мене налаштувати на те, щоб Кать, все-таки, може, будеш їсти м'ясо. Але наразі всі спокійно вже навіть готують окремо для мене, бо до цього я брала свої судочки на якісь там свята і приходила з цими судочками сама, і ми там їли. А зараз вже мені готують навіть там голубці без м'яса, з грибами, різноманітну рибу і так далі. Якщо там приходжу до когось в гості, до друзів навіть, вже всі 100% знають, що якщо йде Катя, то треба приготувати щось таке без м'яса.
Дівчина каже, спочатку було важко знаходитись там, де готували та вживали м'ясо, але тепер до цього звикла і хоче, щоб суспільство також нормально сприймало її вибір.
Спокійно відношусь до людей, котрі вживають м'ясо, це їх життя. Я абсолютно приймаю будь-яку думку. І, ну, то це моє життя, моє тіло, мій організм. Я, звісно ж, роблю різноманітні чекапи, тобто я кожен рік проходжу, здаю аналізи для того, щоб зрозуміти, як моє тіло реагує на це, чи все добре з моїми показниками, звісно ж. І всіх закликаю, якщо хочуть все-таки переходити на вегетаріанство чи пескетаріанство. Ось, але абсолютно мені, ну, скажімо так, все одно, хто що їсть.
Головне, щоб мене не чіпали і не запихували в мене те м'ясо.
Фахівчиня з дієтології Оксана Слободян каже, до таких змін в раціоні важливо підходити правильно, аби виключення тваринного білка не вплинуло на функціонування організму.
Вегетаріанство є часткове, є повне, а є взагалі веганство. Тож, якщо ми просто відмовляємося від м'яса і, наприклад, залишаємо рибу, то взагалі ніяких проблем немає, тому що риба може навіть і більш повноцінний білковий продукт без додаткових нагрузок, ті, що несе м'ясо. І тоді 3 рази на день по 200 грамів гарної якоїсь якісної риби, то буде взагалі ніяких проблем. Якщо є бажання повністю відмовитись навіть і від риби, і, наприклад, можна залишити молочні продукти, можна залишити яйця, це теж повноцінний білок і теж тоді проблем немає. Якщо ми говоримо про веганство, це взагалі коли людина відмовляється повністю від усієї тваринної їжі і хоче перейти чисто на рослинну їжу, тоді потрібно зробити акцент на ті продукти, які містять достатню кількість рослинного білка. Це може бути сочевиця, да, це крупа така, це можуть бути бобові, це може бути нут. Це обов'язково мають бути горіхи у раціоні, і там достатньо білка.
Реальні зміни в організмі, як зовнішні, так і внутрішні, можна побачити вже через півроку після відмови від тваринного білка, каже дієтологиня.
Мій особистий досвід говорить про те, що люди, які правильно використовують вегетаріанство, вони набагато краще виглядають, вони мають більш краще здоров'я. І це не теорія. Я знаю багатьох людей, які дійсно багато років так живуть. Я особисто частково практикую вегетаріанство і теж вважаю, що це мені на користь для мого особистого здоров'я.
Також Оксана Слободян наголошує, що людям, які мають якісь захворювання, перед переходом на будь-який вид вегетаріанства потрібно обов'язково проконсультуватися з лікарем. В іншому випадку людина самостійно може спробувати відмовитись від певних продуктів. І на завершення відеоролик, який, впевнена, підніме вам настрій. Це всі новини сьогодні. Бережіть себе і тих, хто поряд. Нехай у ці важкі дні буде щось, що змушує вас посміхатися. Але, звичайно, не забувайте про наших воїнів. Саме вони тримають над нами українське небо. Тихого завершення дня. Слава Україні! Героям слава!
У четвер, 9 листопада, максимальна температура вдень плюс 9, вночі плюс 5 градусів, вологість повітря 82%, вітер східний 2,2 метри за секунду. Ввечері погода у Житомирі проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, опадів не передбачається.